З нами на зв'язку Вадим Денисенко, це радник міністра внутрішніх справ України. Пане Вадиме, вітання вам, добрий день.
Доброго дня.
Вітаю вас.
Ну, якщо про загальну оперативну інформацію і звільнені міста, ми знаємо, що зазвичай міністерство дає вже покази того, що знаходять на звільнених територіях або загалом, що відбувається там. Як ви можете це характеризувати?
Ну, маєте на увазі, чому ми даємо те, що відбувається на цих територіях, які звільнені?
Так,
Я просто не розумію питання.
яка йде допомога зараз і що відбувається на звільнених територіях? Що вам вдається там побачити?
Ну, перш за все, в принципі, є два напрямки, ключових напрямки. Перший напрямок – це, звичайно, свідчення людей, які дають свідчення про ті катування, ті тортури, які робилися на звільнених територіях. І друга частина – це, безумовно, розмінування із ключових речей. Тобто, в принципі, ми повинні розуміти, що один день війни дорівнює одному місяцю розмінування. На жаль, в принципі, території заміновані просто, ну, напевно, це найбільш замінована територія, ну, як мінімум, в Євразії зараз на сьогоднішній момент. Тому, на жаль, в принципі, ми змушені будемо і ще багато-багато часу займатися тим, що будемо розміновувати. Ну і третій аспект – це, безумовно, це ті функції, які притаманні, власне кажучи, самій поліції. Це, безумовно, налагодження нормальної роботи поліцейських дільниць. Фактично на всіх окупованих та деокупованих територіях вони вже налагоджені. І зараз можемо говорити, що міліція працює, безумовно, в посиленому режимі, але вона присутня на всіх територіях, які вдалося звільнити.
Ну і от ви знаєте, що сьогодні вночі була дуже сутужна ситуація на Одещині. Три, як мінімум, влучання шахедами відбулося, і зараз в Одеській області оголошений фактично в місті Одеса блекаут. Просто зараз відбувається. Може, ви маєте якісь подробиці, які перспективи відновити електропостачання там зараз і які конкретно руйнування спричинили ці влучання шахедів?
Ну, я, в принципі, не енергетик, тому тут я, на жаль, не зможу дати якоїсь фахової відповіді. Єдине, що розуміємо, що було влучання в енергетичну інфраструктуру, і це, в принципі, спеціально робиться. Ми бачимо, що останніми тижнями, напевно, все ж таки Одеса стає одним із ключових, скажімо так, напрямків обстрілів росіян саме по енергетичній інфраструктурі. Це крім Харкова і Києва, Одеса, от, на жаль, стає таким третім ключовим містом, <clears throat> яке росіяни пробують знеструмити і залишити без світла.
Ну, до речі, стосовно тієї зброї, якою Росія обстрілює зараз наші території, мова йде про дрони. Так, ми знаємо, що зараз є домовленість Росії в подальшій співпраці разом з Іраном, аби купувати цю зброю. Які є дані в нашої сторони стосовно того, що це може бути далі, чим можуть обстрілювати? Ну і насправді от про таку безпекову сторону цього питання.
Ну, зараз достатньо багато різних видань пише про те, що росіяни ведуть переговори із Іраном, і Іран, в принципі, хоче в обмін на шахеди, в обмін на, можливо, навіть ракети, вони хочуть отримати Су-35 літаки, тому що у Ірана є реальна проблема із літаками. Тобто вони не змогли налагодити випуск більш-менш сучасної новітньої якоїсь авіатехніки. Це, в свою чергу, звичайно ж, напружує Ізраїль, який не може не напружити в цих випадках. Поки що ці переговори тривають. До чого вони призведуть, поки сказати складно, поки маємо лише констатацію факту самих переговорів. В принципі, звичайно, для нас проблематичні є шахеди, але балістичні ракети, які може Іран поставляти, звичайно, можуть бути для нас достатньо великою загрозою. Тому, наскільки я розумію, зараз не тільки Україна докладає максимум зусиль для того, щоб Іран все ж таки не передав ракети Російській Федерації.
Ну, до речі, якщо ми кажемо не про шахеди та про інше озброєння, тому що зараз Росія вже використовує проти нас боєприпаси, виготовлені минулого року. Тобто це, ну, такі свіжі, скажімо так, озброєння, які вони використовують. Наскільки ми, скажіть, будь ласка, готові захиститися від цього, якщо можете це прокоментувати?
Ні, ну в даному випадку останні всі обстріли показали, наскільки ефективніше почало працювати наше ПВО і наша авіація по знищенню російських ракет. Тобто останній обстріл, коли вони насправді думали, що вони зроблять блекаут в країні, по всій країні мається на увазі, їм нічого не вдалося і фактично абсолютно більшість ракет вдалося збити. І зараз, я ще раз можу тільки повторитися, єдина країна, яка теоретично може надати зброю, це ракети, мається на увазі, це Іран. От зараз от саме про це вони ведуть переговори. Ну і як сьогодні, повторюся, по-моєму, це New York Times був, написали про те, що вони хочуть, <clears throat> Іран хоче обміняти ракети на Су-35 на технології виробництва новітніх винищувачів.
Ну, ще одна цікава тема, яку хочеться з вами обговорити. Росія, зараз зачитаю, Росія збиралася ще раніше розпочати війну проти України, однак нібито розраховувала домовитися в рамках Мінських угод. Про це сказав президент країни-агресорки Володимир Путін. За його словами, Кремль також був розчарований поведінкою Німеччини, адже вона привселюдно дала зрозуміти, що підтримує Україну і прагне скорішого закінчення війни. Взагалі, пане Вадиме, зараз іде мова про те, що Путін всіляко намагається втягнути Україну в довготривалий конфлікт і робить для цього фактично все. Як можемо прокоментувати ось такі його заяви останні?
Ну, дивіться, він повинен пояснювати своєму населенню, а чого, власне кажучи, вони воюють, за що вони воюють. Тобто цілей і розуміння, за що воює Російська Федерація, на сьогоднішній момент немає. Тому, в принципі, вони вигадують різноманітні історії. Але я думаю, що цю конкретну от заяву Путіна треба дивитися виключно в контексті його ж попередньої заяви про те, що війна буде довгою. Тобто, як тільки він це сказав, зразу почався шквал критики в коментарях до телеграм-каналів, які опублікували цю новину. Рівно на другий день Пєсков змушений був завойовувати цю заяву і заявив про те, що війна може бути дуже швидкою, якщо цього швидко завершиться, якщо тільки Зеленський цього захоче. І тут вони пробують перевернути для свого ж населення відповідь на питання, чому війна затягується. Тому що Зеленський не хоче йти на мирні переговори. Так росіяни пробують пояснювати своєму населенню, що відбувається. А зараз вони вирішили розширити список тих, хто відповідальний за те, що довга війна, і тому сьогодні вони почали говорити про Францію і Німеччину. Ну, а я думаю, що завтра буде взагалі весь світ, тому що воюють вони з їхньої точки зору не проти України, а проти колективного Заходу.
Те, що використовує Росія ще проти громадян України, це, звичайно, примусове вивезення з території України. До прикладу, ми знаємо, що за інформацією видання «Медіазона», за перші 8 місяців війни громадянство Росії отримали понад 300 тисяч українців. Пане Вадиме, що робити тим людям, яких примусово вивезли, яких примусово заставили отримати громадянство Росії? Чи працює зараз над цим Міністерство внутрішніх справ?
Ну, це не зовсім компетенція Міністерства внутрішніх справ, над цим працюють в уряді, безумовно. Тут єдине, що ми можемо говорити, що Україна завжди готова забрати всіх, хто готовий повернутися. Тому в даному випадку я знаю, що є випадки людей, які повертаються через Європу, які поверталися через Туреччину і інші країни. Тому в даному випадку можемо говорити тільки одне, що в принципі вас всіх чекають на території України.
Цим людям варто звертатися до посольств, до консульств, до прикладу тих країн, де вони зараз опинилися, якщо це не Росія, ми правильно розуміємо?
Да, абсолютно правильно.
Дякуємо, будемо стежити далі за подіями. Спасибі, що доєднались до нашого ефіру. Вадим Денисенко був з нами, радник міністра внутрішніх справ України. Рухаємось далі.